Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата! Нумо, діти, з вами гратись і фізкультурою займатись. Почнімо нашу фізкультуру з ходьби. Кладемо ручки на поясок і йдемо спокійним кроком по колу. Ось так, як це роблю я. Йдемо повільненько, ось так тримаючи спинку рівно. Молодці, малята! А тепер ми з вами йдемо маленькими кроками. Ось так. Спинку і голову тримаємо рівненько. І ось так маленькими кроками з вами йдемо. У вас дуже все добре виходить. Молодці, малята. А зараз ми з вами підемо широким кроком. Ось так. Ногу виставляємо вперед і йдемо широкими кроками, обережно. Спинку тримаємо рівненько. Молодці. Діти, кладемо ручки на поясочок і робимо повороти голови вперед, назад. Ось так. Раз, два, три, чотири. Давайте ще раз спробуємо. Нахиляємо голову вперед. Раз. Нахиляємо голову назад. Два. Вперед. Три. Назад. Чотири. І ще раз. Раз. Два. Три. Чотири. Молодці, малята. Тепер робимо з вами повороти голови вліво-вправо. Почали. Вліво. Раз. Прямо. Два. Вправо. Раз. Прямо. Два. Давайте ще раз спробуємо. Вліво. Раз. Два. Вправо. Раз. Два. Молодці, малята. Малята, тепер руки розводимо в сторони і робимо нахили ось так. Одна ручка вверху, інша внизу. І тягнемося до нашої ніжки. Потім міняємо ось так. Давайте спробуємо ще раз. Міняємо ручку, одна в нас вгорі, інша внизу. А тепер їх міняємо, дуже гарно тягнемося. Молодці, малята. Малята, тепер я пропоную вам пройтися змійкою через перешкоди. Кладемо ручки на поясок, стаємо рівненько і йдемо обережно, оминаючи наші перешкоди. Ось так гарненько. І спиночку тримаємо рівненько. А давайте ще раз спробуємо. Йдемо повільно поміж перешкод наших.
Намагаючись не зачепити їх. Ось так. Молодці, малята, у вас все дуже гарно виходить. Діти, а тепер я пропоную вам трішки пострибати. Ставимо ручки на поясок і стрибаємо на правій нозі. Стаємо на праву ніжку і підстрибуємо обережненько, ось так, як це роблю я. Молодці! А тепер давайте з вами пострибаємо на лівій нозі. Стаємо на ліву ніжку, підіймаємо праву, згинаючи в колінці. І підстрибуємо ось так, як це роблю я. Молодці, малята! Діти, а тепер я пропоную вам трішки побігати. Ставимо ручки перед собою. І побігли тихесенько, не дуже швидко. Ось так біжімо, молодці, малята, у вас все дуже гарно виходить. Малята, тепер я пропоную вам трішечки пограти. Гра називається кеглі. Для цього ми стаємо в наше коло, беремо м'ячика і будемо його котити, щоб збити наші кеглі. Нахиляємося, кладемо м'ячика на підлогу і котимо його, збиваючи кеглі. Діти, а давайте ще раз спробуємо. Беремо наш м'ячик, нахиляємося, кладемо м'ячика на підлогу і штовхаємо його, і збиваємо наші кеглі. Молодці, малята! Малята, тепер пропоную вам зробити вправу на дихання. Підіймаємо наші ручки вгору і вдихаємо повітрячко носиком. Діти, а тепер пропоную вам виконати вправу на дихання. Підіймаємо ручки вгору, вдихаючи повітрячко носиком. Опускаємо ручки вниз, видихаємо повітря. Давайте ще раз спробуємо. Підіймаємо ручки вгору, вдихаємо повітря носиком. Опускаємо ручки вниз, видихаємо повітря ротиком. Молодці, малята, ви дуже гарно все виконували. А мені вже наразі час. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте, бувайте!